Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі «Гуманні відносини» з Євгенією Грабіліною. Найчастіше питання, яке я отримую, стосується того, що дуже подобаються принципи гуманної педагогіки, але наше виховання і та середа, в якої ми зростали, вона була зовсім іншою. І як сьогодні, не в теорії, а на практиці, перейти до застосування гуманних відносин у своєму житті. Тому сьогодні я пропоную вам тему «Як перепрошити себе на гуманний лад». Ми всі недосконалі у цьому світі, але головне бути спрямованим. Добре, коли людина має бажання стати кращою, ніж вона є. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, з якими труднощами ми зустрінемось на шляху розвитку гуманного, що з цим робити і які методи ми будемо застосовувати для того, щоб здолати ці труднощі. І так, перша складність в нас самих. Свідомо ми обираємо шлях гуманного розвитку, але підсвідомість може завадити нам в цьому і перешкоджати нашому устремлінню. Причиною може бути той фактор, що коли в нас відбувалося становлення особистості, ми знаходились під впливом авторитарного виховання та освіти. Таким чином, наш підсвідомий світ наповнен образами авторитарних дій. Для подолання труднощів зі своїм внутрішнім конфліктом між свідомістю та підсвідомістю нам знадобиться цілеспрямована, терпляча, поступальна спрямованість, яка допоможе нам розкрити в собі почуття знань та мудрості. Другою перепоною на шляху гуманного розвитку може бути зовнішнє середовище. Дух авторитаризму може бути в сім'ї, в садочках, школах, вишах, на роботі. Середовище, де ми спілкуємось, люди можуть мати авторитарну свідомість і, спілкуючись з нами, таким чином нібито заражати нас цим авторитаризмом. Також, на жаль, офіційні освітні програми теж побудовані на принципах авторитаризму. Що ж з цим робити? Що може нам допомогти в подоланні цих труднощів? Це самовдосконалення.
яке будується на тому, що ми знаходимо в собі недоліки і викорінюємо їх. Досконалення – це шлях подолання труднощів. Ще Лев Миколайович Толстой казав, що душа людини нібито алмаз, і тільки від самої людини залежить, чи стане цей алмаз діамантом, чи ні. Діти, вони індикатори нашої людяності, вони наші точилки, шліфувальники нашого алмазу. Ще додам від Толстого, що справжнє виховання – це виховання самої себе. В нагоді нам буде любов. Ані любов, ані роботу в майстерні своєї душі нам не можна відкладати ні на хвилину. То, з чим ми прийшли у цей світ, це подарунок Бога нам. А то, з чим ми підемо з цього світу, то буде наш подарунок йому. Є три інструменти, які допоможуть нам самовдосконалитися. І перша з них – це віра. Віра має творчу силу, у той час як сумнів – руйнівну. Я пропоную до вашої уваги три заповіді від мого вчителя Шалви Амонашвілі. Перша – це вірити в безмежні можливості кожної дитини. Друге – це вірити у наявність божественної іскри в кожній людині. І третє – це вірити у перетворюючу силу гуманної педагогіки. Якщо ви бачите, що гуманні методи у спілкуванні з дитиною або з іншою людиною не працюють, будьте впевнені, причина цьому кроється в вас. Можливо, ви недостатньо з любов'ю підійшли до цієї людини. Любов, вона як сонечко. Вона проявляється безумовно, і їй не важливо, як поводить себе об'єкт любові. Так і сонце. Воно світить, воно зігріває всіх однаково. Сонечку все одно, хто ходить під ним, яка людина.
Один з перших гуманних педагогів, Іоганн Генріх Песталоцці, казав, що у любові дитина розквітає набагато швидше. Нехай у допомогу вам буде вислів Конкордії Євгенівни Антарової із книги «Два життя». Люблю неправих у житті зцілювати любов'ю. І так ще раз, першим інструментом у подоланні труднощів на путі гуманного розвитку буде віра. Без віри ми не зможемо подолати труднощі, які будуть уводити нас в бік авторитаризму. Другим інструментом в допомозі нам буде воля. Свідома, творча, яка поведе нас до майбутнього і до перемоги. Вона допомагає нам робити зараз те, що дуже не хочеться, але потрібно. Де є воля, відсутна такі маленькі дрібні бажання. Де є воля, відсутні поразки. Без волі ми нічого не створимо. І в кожному з нас є стільки волі, скільки нам потрібно. Воля – це Бог в людині. Без неї не було б світобудови. Людина, яка не має волі, стає інструментом у руках тих, хто її керує. Воля дає нам право на вибір. Але отут треба засвоїти. Як тільки ми зробили цей вибір, ми стаємо рабами цього рішення. Іноді в нас є рішення, але нема рішучості. І от якраз тут воля буде нам в нагоді. Вона допоможе нам. Воля не відбувається без поступок. Якщо людина знаходиться у конфлікті і не поступається, вона безвольний самодур. Тому, знаходячись у конфлікті з дитиною, нам край треба поступатися. І таким чином давати образ дитині вольової людини. Третім інструментом на шляху до самовдосконалення є чисті думки. Думки треба іноді чистити від роздратування, від гніву, від агресії. Думка, вона полюбляє свободу. І нам іноді треба приборкати її за допомогою волі. Як це зробити?
У мене є для вас п'ять порад. Перша порада. Треба захопитися чимось корисним для оточуючих людей, перш за все для найближчих. Робити якісь корисні справи, допомагати, бути чарівником і приносити себе у добру жертву. Друге – це не знаходитись у колі людей недоброзичливих, лихослівних, з поганою репутацією. Від згаслої свідомості краще відійти, вона може бути заразною. Де ми з вами не можемо змінити обставини або якось сприяти тому, щоб змінилась свідомість такої людини, краще відходити. Тому що інакше ми тільки затратимо свою енергію, свої почуття, свої сили і свій час. Третє – це читати книжки, особливо художню літературу. Ті книжки, які несуть нам світло. Добрі, хороші книжки нас захищають. Четверте – це слухати гарну музику. Треба відхилятися від всякого бренчання, забороняти собі слухати всіляке сміття. Ми з вами знаємо про всесвітні експерименти, коли вже доказано, що добра, хороша музика має енергетичний вплив на якість нашого життя. Було б добре, якби там, де ви знаходитесь, грала класична музика на порозі сприйняття. П'яте. Проявляти турботу до людей, особливо близьких. Не запитувати їх, що їм потрібно, а перевершувати їх очікування, вгадувати, що зараз необхідно моїй близькій людині. Спілкуватись з людьми так, нібито через вас з ними говорить Бог. І найголовніше, що нам треба усвідомити. Якщо ми з вами хочемо послухати радіо «Гармонія світу», ми будемо налаштовувати наші хвилі на це радіо. І якщо раптом ми потрапимо на радіо «Шансон», ми не будемо очікувати, що там нам хтось буде грати гармонійну музику. Так і у житті. Якщо ви прийняли рішення йти шляхом гуманного розвитку, і ваша свідомість готова до цього, то треба створити таке середовище біля себе, де будуть процвітати принципи гуманізму. Якщо у вас виникли якісь питання або вам є що додати до цього відео, залишайте, будь ласка, свої повідомлення в коментарях під цим відео.
Ви додивились це відео до кінця. Я прошу вас підписатися на мій канал, так як певна кількість підписників надасть мені змогу для додаткових можливостей спілкування з вами, щоб я могла ділитися з вами знаннями з гуманного розвитку. Я дякую вам за увагу і бажаю мати міцну віру, творчу волю і спрагу до самовдосконалення.